Друзі, автопарк місто Київ, Сумська 2А. У нас в наявності з'явилася така от красуня 2018 року. Це Mazda 6 в комплектації Signature. Максимальна, просто топ з топів. Машинка привезена була з Америки. Пробіг у нас тут 46 тисяч кілометрів. Були у нас пошкодження по передній частині. В принципі, все якісно відновлено, реально зауважень ніяких немає. Всі зазори на місці, все круто. Лінзована оптика, парктроніки, камери 360 тут у нас також присутній дістронік. Такі от красивенніші 19 легкосплавні диски в ідеальному стані. Камерки тут на зеркалах. По задній частині маємо таке от красивенніше антикрило, двохствольний вихлоп, також задня камера, парктроніки, кришка багажника. Відкривається, все окей. Багажник великий, місткий, можна також відкрити звідси, відкинути сидіння заднього ряду. Автомобіль наразі без якихось взагалі зауважень. Криша без м'ятин, царапин і так далі. По салончику. Салончик у нас іде комбінований, такий от коричневого кольору, є підігріви задніх сидінь, чорна стеля, присутній люк, карти дверей без зауважень. Тут у нас алькантара по картам дверей присутня. По передній частині маємо безключовий, маємо датчики мертвих зон, повний електропакет, сидіння у нас з пам'яттю, музика Bose преміальна, сидіння передні без єдиного зауваження, мультикермо з підрульовими перемикачами. Тут у нас управління камерами, відключення стабілізації, тримання в смузі також присутній, салончик комбінований, знову ж таки повторюся, дерево, шкіра, алькантара. Заводиться просто з півтику, жодних помилок немає. Підігрів керма, підігрів сидінь, обдув сидінь, повноцінний клімат-контроль, мультимедіа, музика грає, клімат холодом дує. На приборній панелі жодної помилки, пробіг 42 тисячі кілометрів. Просто автомобіль реально в ідеальнішому стані. Тому, друзі, якщо вас цікавитиме ця ракета, чекаємо вас по адресі місто Київ, вулиця Сумська, 2, компанія «Автопарк». Нагадую, цю красуню ви можете придбати як за готівку, так і в кредит або лізинг. Тому звертайтеся.